Колега-феміністка моєї колишньої зруйнувала наші десятирічні стосунки, тому я викрив їх обох і помстився. Жінка, яку я любив майже десять років, кинула мене в ресторані, де я збирався зробити їй пропозицію. Через три години її токсична найкраща подруга виклала відео, як моя колишня цілується з якимось випадковим хлопцем на вечірці, і позначила мене в ньому. Ось тоді я точно зрозумів, що маю робити. Мені двадцять вісім років. Я з маленького містечка на Середньому Заході, де всі всіх знають. Це історія про Сару, дівчину, на якій я думав одружитися, і про те, як її колега Ліза систематично знищувала все, що ми разом побудували. Ліза не знала, що я не з тих хлопців, які просто тихо йдуть геть. Вона хотіла пограти в ігри? Ну добре, я теж гратиму і подбаю, щоб вони обидві втратили все. Ми із Сарою познайомились в старшій школі. Вона була тихою, мрійливою дівчиною, яка завжди сиділа з носом у книжці, мріючи колись працювати у видавництві. Я був практичним хлопцем, який любив лагодити речі своїми руками. Коли інші хлопці планували коледж, я вже проходив практику у місцевого майстра, вивчаючи сантехніку, електрику, основи будівництва. Люди думали, що дивно, що ми разом, книжковий черв'як і робітник, але у нас просто виходило. Після випуску Сара вступила до державного університету за три години їзди. Я залишився вдома і почав власний будівельний бізнес. Всі казали, що дистанція нас вб'є, але ми справились. Ну, я справився. Я їздив до неї кожні два вихідні, без пропусків. Коли в її гуртожитку зламалася сантехніка о другій ночі, я проїхав три години, щоб її полагодити. Коли вона скаржилася на їжу в їдальні, я привозив продукти. Також я платив половину її орендної плати на третьому і четвертому курсах, бо її підробіток в книгарні ледве покривав підручники. Також я надсилав їй квіти у випадкові вівторки. Ну, просто так. Мій бізнес йшов добре. Дуже добре. Почав лише я і вантажівка. Але за п'ять років у мене було три вантажівки, шість працівників і контакти з половиною комерційної нерухомості в місті. Я не багатів, але стабільно заробляв шестизначні суми до двадцяти п'яти. Купив гарний будинок, купив Сарі надійну машину, коли її стара зламалась. Ніколи не змушував її почуватися погано через різницю в доходах. Її мрією було видавництво, а такі роботи спочатку мало платять. Але я це поважав. Коли Сара закінчила університет, вона повернулася додому і почала надсилати резюме всюди. Роботу у видавництві дуже важко знайти, особливо на Середньому Заході. Вона працювала в роздробі майже два роки, поки надсилала сотні заявок. Я жодного разу не змушував її почуватися менш значущою через це.
Я підтримував її, допомагав редагувати супровідні листи, святкував кожну співбесіду, навіть якщо вони ні до чого не приводили. Нарешті, нарешті її взяли асистенткою редактора в невелике регіональне видавництво за сорок хвилин їзди. Зарплата була жахливою, близько тридцяти тисяч на рік, але вона була просто в захваті. Це була її мрія. Ось тоді вона й познайомилася з Лізою. Лізі було близько тридцяти п'яти. Вона ніколи не була заміжня, працювала старшою редакторкою. З першого дня Сара приходила додому, розповідаючи, яка дивовижна і надихаюча Ліза. Як Ліза, як Ліза подорожувала світом, якийсь час жила в Нью-Йорку, мала всі ці цікавезні історії. Круто, подумав я. Сара заслуговує на наставницю. Я був щиро щасливий, що вона знайшла когось, на кого рівнятися. Але потім почалися коментарі. Спочатку тонко. Сара згадувала, що Ліза сказала про мою роботу як про милу або практичну. Коли Сара розповіла Лізі, що я власник бізнесу, схоже, Ліза відповіла: «О, це мило, дуже приземлено». Наче бути приземленим – це образа. Коли Сара показала Лізі фото з нашого кемпінгу, Ліза, схоже, сказала: «Кемпінг? Як рустикально. Я вважаю за краще виїжджати за межі країни, коли подорожую». Спочатку я сміявся з цього. Різні смаки, так? Але Сара почала поводитись інакше. Вона ставила дивні питання на кшталт: «Ти ніколи не думав зробити щось більш амбітне?» Я вказував, що я буквально побудував успішний бізнес з нічого, працевлаштував шість людей і володію нерухомістю до двадцяти шести. Вона ж ставала в оборону, кажучи, що не критикує, просто питає. Потім Ліза почала втручатися в наші стосунки. Сара згадувала плани на побачення, і раптом Лізі потрібна була саме вона на якусь робочу справу. Ми планували поїздку на вихідні, а Ліза призначила робочий захід. Коли я приносив Сарі обід на роботу, її улюблені суші з місця, яке вона любила, Ліза робила коментарі так, щоб ми чули. Йому, мабуть, варто спитати, чого ти хочеш, замість того, щоб припускати. Я знав, чого вона хотіла. Ми були разом майже десять років. Підкопування посилилось. Ліза почала говорити Сарі, що я контролюю, бо платив за більшість речей. Незважаючи на те, що Сара заробляла тридцять тисяч, а я майже в шість разів більше. Незважаючи на те, що вона будувала кар'єру в галузі, яку любила. За словами Лізи, фінансова нерівність означає дисбаланс влади, а це означало контроль. Вона постійно підсівала ці зерна. Сара почала все ставити під сумнів. Чому я не пішов до коледжу? Бо натомість побудував успішний бізнес. Чому я не хотів переїхати в більше місто? Бо весь мій бізнес і життя були тут. І Сара щойно отримала роботу мрії тут. Чи думав я, що кращий за неї, бо заробляю більше? Абсолютно ні. Але, схоже, саме питання означало, що Ліза залізла їй у голову. Я намагався поговорити із Сарою про вплив Лізи. Велика помилка. Вона стала в оборону і сказала, що я параноїк, що Ліза просто допомагає їй критично мислити про наші стосунки. Допомагає критично мислити про стосунки, які пережили школу, чотири роки на відстані, її боротьбу зі знаходженням роботи і мою підтримку через все це без жодної скарги. А найгірше, я бачив, як це відбувається, і не міг зупинити. Кожна розмова з Лізою відштовхувала Сару далі. Ліза ніколи не була заміжня, не мала успішних довготривалих стосунків, про які Сара коли-небудь згадувала. Але чомусь саме вона була експертом у тому, що потрібно Сарі. Я почав підозрювати, що мотиви Лізи нечисті, що, можливо, вона заздрила або ображалася, бачачи Сару щасливою, коли сама не була, або просто любила мати владу над кимось молодшим. Все досягло апогею близько трьох місяців тому. Я планував зробити пропозицію протягом тижнів, накопичив грошей, купив чудову каблучку, два карати, огранювання принцеса, саме те, що Сара мимохідь згадувала, що їй подобалось протягом декількох років. Зарезервував столик у цьому шикарному італійському ресторані в місті з білими скатертинами і винною картою довшою за меню. Сказав Сарі одягнутися, що ми святкуємо її річницю на роботі. Я так нервував, що майже не їв. Каблучка була в кишені піджака. Почекав, поки принесуть десерт. Я збирався це зробити, збирався стати на коліна перед усім рестораном, коли Сара поклала руку на мою і сказала: «Нам потрібно поговорити». У мене завмерло серце. Вона сказала, що багато думала і відчуває, що нам потрібен простір для оцінки наших стосунків. Сказала, що ми виросли в різних напрямках. Сказала, що любить мене, але не впевнена, чи ми сумісні довгостроково. Кожне слово звучало так, наче прийшло прямо з вуст Лізи. Я запитав її прямо: «Ліза сказала тобі це зробити?» Вона розсердилася. Сказала, що я доводжу правоту Лізи щодо моєї контролюючої поведінки, що вона може приймати власні рішення. Я був просто розчавлений, принижений, сидів у цьому дорогому ресторані, де планував зробити пропозицію, а мене натомість кинули. Але я також був і розлючений. Я дістав коробочку з каблучкою з кишені і поклав її на стіл між нами. Я збирався попросити тебе вийти за мене заміж сьогодні ввечері, сказав я тихо. Я майже десять років підтримував тебе, Любив тебе, поважав твої мрії, жодного разу не змусив тебе почуватися малою за те, що заробляєш менше або хочеш чогось іншого, ніж я. І ти дозволила якійсь озлобленій жінці, яка все життя самотня, переконати тебе викинути це все? Обличчя Сари побіліло. Вона потягнулася до коробочки, але я відсмикнув її. Ти не заслуговуєш на це, сказав я. Ти не заслуговуєш на мене. Щасливого життя з Лізою. Я встав, кинув двісті доларів на стіл за рахунок і пішов. Залишив її сидіти там у сльозах. Їхав додому в тумані, ледве пам'ятаючи дорогу. Сидів на під'їзді годину, просто дивлячись у нікуди. Близько опівночі мій телефон почав вибухати повідомленнями. Сповіщення з Інстаграм. Ліза позначила мене в сторіс. Я відкрив його і відчув, як кров застигла. Це було відео з якоїсь вечірки. Голосна музика, люди п'ють, тьмяне світло. І там була Сара, явно п'яна, притиснута до якогось хлопця, якого я ніколи не бачив, і цілується з ним. Підпис: «Живи своїм найкращим життям». Ліза позначила мене спеціально. Вона хотіла, щоб я це побачив. Сара кинула мене менше, ніж чотири години тому. А вона вже була на вечірці з Лізою, вже йшла далі. Але гірше, можливо, це було сплановано. Можливо, Ліза все це організувала. А найгірше, Сара виглядала щасливою, наче наші десятирічні стосунки нічого не значили. Наче я нічого не значив. Я сидів, дивлячись на те відео, мабуть, хвилин двадцять, дивлячись, як воно повторюється. Щось холодне влаштувалося в моїх грудях. Вже не смуток. Гнів. Чистий, сфокусований гнів. Мій телефон задзвонив. Сара плакала в істериці. Ледь можна було розібрати, що вона каже. Це не те, що здається. Я була п'яна. Ліза взяла мене туди. Я не хотіла. Будь ласка, ти маєш мені повірити. Я поклав слухавку. Вона передзвонила миттєво. Я відхилив. Почали валитися текстові повідомлення. Ну, будь ласка, я, я, я зробила помилку. Ліза сказала, що мені потрібно побачити, що ще там є. Вона маніпулювала мною. А, а я, а, а я люблю тебе. Ну, будь ласка. Я заблокував її номер. Заблокував її скрізь. Інстаграм, контакти, емейл, все. Але я не заблокував Лізу. Це було навмисно. Через два дні після розриву в мене була запланована незначна процедура. Нічого серйозного, просто операція на грижі від неправильного підйому обладнання. Амбулаторна операція, того ж дня мав бути дома. Я розповідав Сарі про це тижні тому, коли ми ще були разом. Я відновлювався після операції, але все ще був затуманений від анестезії. Коли медсестра сказала, що до мене відвідувач. Я подумав, що це моя мама або мій діловий партнер перевіряє мене. Натомість увійшла Ліза. У неї був такий стурбований вираз обличчя, вся фальшива співчутливість. «Я почула про твою операцію від Сари», – сказала вона м'яко. «Я хотіла перевірити, чи ти в порядку. Я знаю, що все погано закінчилося, але я все ще турбуюся про тебе, як про людину». Я все ще був затуманений від анестезії, але щось клацнуло на місці. Вона була тут, Сари не було. Ліза буквально прийшла в лікарню після того, як її подруга кинула мене, нібито з турботи. Ця жінка методично знищувала мої стосунки. Вона отруювала свідомість Сари і налаштовувала проти мене місяцями. Вона переконала Сару розійтися зі мною саме в той момент, коли я планував зробити пропозицію. Вона зняла Сару з іншим хлопцем і подбала, щоб я це побачив. А тепер вона була біля мого лікарняного ліжка, граючи стурбовану подругу. Вона була тут не з турботи. Вона кружляла як гриф, намагаючись накинутись на мене тепер, коли Сара була поза грою. В цей момент до мене дійшло. Ліза хотіла мене. Можливо, вона хотіла мене весь цей час. Можливо, тому вона так наполегливо працювала, щоб розлучити нас. Не щоб врятувати Сару від мене, а щоб розчистити шлях для себе. Сара була молодша, гарніша, мала хлопця з грошима і стабільністю. Ліза заздрила і вирішила все спалити. Крізь анестетичний туман сформувалася ідея. Жахлива, дріб'язкова, ідеально виправдана ідея. «Дякую, що прийшла», – пробурмотів я, намагаючись здатися більш затуманеним, аніж був насправді. Це багато значить. Вона залишилася на двадцять хвилин і принесла мені сік, поправила подушку, грала дбайливу подругу. Дала мені свій номер на випадок, якщо мені щось знадобиться. Я його зберіг. Протягом наступних двох тижнів Ліза іноді писала мені. «Просто перевіряю. Сподіваюся, ти йдеш на поправку. Дай знати, якщо щось потрібно». Я відповідав, але коротко, дружньо, але не завзято. Дав їй думати, що вона повільно мене підкорює. Сара продовжувала намагатися зі мною зв'язатися через спільних друзів. Її маму навіть приходила до мого будинку одного разу. Я не відчиняв двері. Я закінчив із нею. Але щоразу, коли вона намагалася, я наче випадково згадував це Лізі в наших текстових розмовах. Сара знову намагалася дзвонити. Це виснажливо. Ліза відповідала співчуттям і тонкими уколами на адресу Сари. Вона не усвідомлює, що втратила. Ти заслуговуєш на когось, хто тебе цінує. Через три тижні після розриву Ліза запропонувала випити кави. «Ну, просто як друзі», – сказала вона. «Я думаю, тобі потрібен хтось, з ким можна поговорити, хто розуміє твою ситуацію. Я погодився. Ми зустрілися в кав'ярні посередині між нашими містами. Вона гарно вбралася, зробила гарний макіяж, вдягнула сукню, яка була трохи зайвою для післяобідньої кави. Провели дві години розмовляючи. Переважно вона розповідала історії про своє життя, свої подорожі, тонко принижуючи Сару. Сара ще така молода, розумієш? Вона не знає, чого хоче. Комусь, як ти, потрібна зріла жінка, яка може цінувати стабільність. Я кивав, дозволяв їй думати, що це працює. Наприкінці вона запропонувала вечерю якось незабаром. Я сказав, ну, звичайно. Вона обійняла мене на прощання, затрималася трохи довше. Я почекав три дні, потім написав про плани на вечерю. Вона відповіла за хвилини. Ми призначили зустріч на суботу. Вечеря була у винному барі, який вона запропонувала. Модно, інтимно, точно не друзі. Вона явно позиціонувала це як побачення. Вдягнула чорну сукню, підбори, справді постаралася. Весь вечір знаходила приводи торкнутися моєї руки, сміятися з усього, що я казав, нахилятися близько. Наприкінці вечора вона запросила мене до себе на ще один напій. Я завагався якраз достатньо, щоб здатися невпевненим, а потім погодився. Те, що сталося далі, не те, чим я пишаюся. Я буду чесним щодо цього одразу. Але я прийняв своє рішення і збирався довести його до кінця. Ми пішли до її квартири, випили той напій. Одне призвело до іншого. Я не буду деталізувати, але ви можете здогадатися. Після вона була вся на посмішках, говорила про те, як це правильно відчувається і як вона давно відчувала зв'язок зі мною. Я кивав, сказав, що мені потрібно рано на роботу і я поїду додому. Потім я почав її ігнорувати, не відповідав на її повідомлення наступного дня, або на її дзвінки, або на що-небудь. Вона перейшла від випадкових повідомлень «Чудово провели час» до збентежених «Все гаразд?» до все більш відчайдушних «Будь ласка, поговори зі мною, що я зробила не так?» повідомлень протягом наступного тижня. Я зробив скріншот кожного повідомлення, кожного відчайдушного тексту, кожної голосової пошти, кожного благання. Зібрав усіх в один довгий файл зображень. Потім я надіслав його Сарі, без повідомлення, просто скріншоти, і відразу заблокував Лізу скрізь. Я почув через спільних друзів, що сталося далі, і це було краще, ніж я міг уявити собі. Сара влаштувала конфронтацію з Лізою на роботі. Схоже, Сара була нещасною після розриву. Зрозуміла, що зробила величезну помилку і намагалася з'ясувати, як це виправити. Потім вона отримала мої скріншоти, і все стало на свої місця, як швидко Ліза накинулася на мене.
Якою відчайдушною вона була? Як це все було планом Лізи? Конфронтація була просто вибуховою. Сара кричала про маніпуляції та зраду. Ліза намагалася виправдатися, кажучи, що Сара викинула мене, тому вона мала повне право. Інші колеги втрутилися, вибираючи сторони. Це ескалувало, поки Сара справді не штовхнула Лізу. Ліза штовхнула у відповідь, і їх довелося розбороняти охоронцям. Обох звільнили. Професійне робоче місце, нульова толерантність до фізичних сутичок. Немає значення, хто розпочав або чому. Тепер Сара була безробітньою, приниженою перед колегами з індустрії, і спалила мости з наставницею, яку боготворила. Ліза була безробітньою, викритою, як хтось, хто маніпулював молодшою колегою, і спала з колишнім тієї колеги протягом місяця після їхнього розриву. Сара намагалася зі мною зв'язатися опісля, створювала нові акаунти, просила друзів надіслати листи до мого будинку, всі з вибаченнями, всі благали про ще один шанс, всі говорили, що тепер вона розуміє, що Ліза маніпулювала нею і знищила їхні відносини. Я постійно відповідав лише одним повідомленням. Ти зробила свій вибір, коли дозволила комусь, хто мене ледве знав, переконати тебе, що я недостатньо хороший. Ти зробила свій вибір, коли розійшлася зі мною, коли у мене в кишені була обручка. Ти зробила свій вибір, коли пішла на вечірку і цілувалася з якимось випадковим хлопцем, перш ніж наші стосунки навіть охололи. Ліза не робила цього. Це зробила ти. Ти знищила нас. Не вона. Ти. Не зв'язуйся зі мною більше. Ліза також намагалася зв'язатися, стверджуючи, що робила помилки, але мала справжні почуття до мене. Я сказав їй, що вона озлоблена, маніпулятивна людина, яка отримала саме те, на що заслуговувала, і відразу її заблокував. Це було два місяці тому. Я чув через пліткарів, що Сара переїхала назад до батьків, знову працює в роздрібі і повністю відрізана від видавництва після інциденту на робочому місці. Ліза, схоже, переїхала в інший штат, чи то щоб втекти від репутації, чи знайти нову роботу. Я не знаю, та й мені все одно. Щодо мене, мій бізнес йде краще, ніж будь-коли. Минулого місяця отримав два великих комерційних контракти. Я почав зустрічатися з кимось новим близько місяця тому. Жінка, яку я зустрів через клієнта. Вона теж власниця малого бізнесу, керує пекарнею. Вона розуміє роботу, поважає зусилля. Ми просуваємося повільно, але це правильно. Я не почуваюся винним за те, що зробив. Ліза місяцями систематично знищувала десятирічні стосунки, бо заздрила і хотіла те, що мала Сара. Вона гралася з життям і емоціями людей. Тому я пограв у відповідь. І я грав, щоб виграти. Сара зробила власний вибір, але вона робила його під впливом Лізи, і вони обидві заплатили ціну. Можливо, це робить мене мстивим. Можливо, це робить мене таким же поганим, як і Ліза. Я щиро не знаю і не впевнений, що мені це важливо. Урок, який я засвоїв: обирай партнера, який цінує тебе таким, який ти є, а не таким, яким хтось інший думає, що ти маєш бути. І будь дуже, дуже обережним щодо того, кому ти дозволяєш впливати на свої стосунки. Люди, як Ліза, існують скрізь, і вони спалять твоє щастя, якщо це означає, що вони зможуть зігрітися біля полум'я. Коментарі. Вся ця справа схожа на ядерну помсту, але чесно, я розумію. Моя сестра пройшла через щось подібне. Її співмешканка по гуртожитку два роки переконувала її, що її хлопець тримає її на місці, бо він працював у будівництві замість отримання диплома. Вони розійшлися, співмешканка відразу спробувала зустрічатися з ним. Не вийшло, а потім повністю почала ігнорувати мою сестру. Деякі люди просто не можуть витримати, бачачи інших щасливими. Вони спалять все дотла, просто щоб відчути себе владиками на п'ять хвилин. Твоя єдина помилка – витратити гроші на каблучку на когось, хто не міг бачити твоєї цінності. Наступний. Мені потрібна додаткова інформація, бо щось не сходиться. Ти сказав, що Сара заробляла тридцять тисяч, а ти заробляв шестизначні суми, оплачував її оренду, купив їй машину, покривав усе, але потім дивуєшся, що вона відчувала дисбаланс влади. Ліза, безумовно, була токсичною, без питань, але ти коли-небудь справді розмовляв із Сарою про те, як вся ця фінансова ситуація змушувала її почуватися? Бо з того, що я бачу, схоже, що ти вирішував всі її проблеми своїм гаманцем, і, можливо, вона відчувала себе більше проектом, ніж партнером. Не кажу, що помста не була заслуженою, але, можливо, є більше причин, чому вона була вразливою до маніпуляцій Лізи. Автор. Ми говорили про це кілька разів. Вона попросила мене допомогти з орендою, бо інакше не могла дозволити собі район біля кампусу. Я запропонував машину після того, як її зламалася, бо вона їздила на двох автобусах на співбесіди. Кожну річ, яку я робив, я спочатку питав, або вона сама просила. Я ніколи її не змушував, ніколи не приймав рішень за неї, бо платив за речі, ніколи не використовував гроші, щоб щось контролювати. Якщо вона дивно себе з цього приводу почувала, у неї було майже десять років, щоб щось сказати, замість того, щоб Дозволити Лізі переконати її, що це проблема за три місяці. Наступний. Такі типи, як Ліза, скрізь. І вони завжди самотні. Я працюю в корпорації, і у нас є одна така. сорок два роки. Ніколи стосунки не тривали більше шести місяців. Проводить весь свій час, розповідаючи молодшим жінкам в офісі, що їхні хлопці – це червоні прапорці за найнормальніші речі. Хлопець однієї дівчини зробив їй сюрприз, подарував квіти. І ця жінка буквально сказала: бомбардування любов'ю – це маніпулятивна тактика. Типу, це квіти, Лінда. Не всі проводять психологічну операцію. Вони ненавидять бачити функціональні стосунки, бо це нагадує їм про те, чого немає у них. Наступний. Чекай, тобто ти переспав із Лізою просто, щоб зробити скріншоти її відчайдушних повідомлень і зруйнувати її життя? Це щиро психопатична поведінка. Вона жахлива, так, але ти використав її тіло для помсти? Ти мав статевий акт із кимось, кого зневажав? Виключно, щоб зробити їй більш боляче? Чим це відрізняється від того, що вона зробила? Два зла не робить добро. І чесно, весь цей пост змушує тебе звучати так само токсично, як і Ліза. Сара уникнула кулі і поки просто цього не знає. Автор. Я був чесним, що не пишаюся цією частиною. Але давайте будемо реалістичними щодо того, що сталося. Ліза навмисно знищила десятирічні стосунки, щоб накинутися на мене. Вона прийшла до мого лікарняного ліжка буквально через два дні після того, як використала мою колишню, щоб нас розбити. Вона переслідувала мене. Я просто дозволив їй думати, що вона виграє, а потім показав усім, ким вона насправді була. Чи є це гарним вчинком? Ні. Це пропорційно до того, що вона зробила? Ну, я думаю, що так. Наступний. Якщо ця історія реальна, і, чесно, фізична сутичка на роботі, через яку їх обох звільнили, звучить правдоподібно. Кар'єра Сари у цій галузі просто закінчена. Це маленький світ, і плітки поширюються швидко. Фізична сутичка на роботі – це практично чорний список. І якщо хтось запитає її попереднього роботодавця про рекомендацію, вони скажуть, що вона непридатна для повторного найму. Їй, ймовірно, доведеться повністю змінити кар'єру. Це та частина, яка насправді сумна. Вона дозволила комусь токсичному зруйнувати не лише її стосунки, а і її справжню кар'єру мрії. І все тому, що вона не могла побачити маніпуляції, коли вони були прямо перед нею. Наступний. Щось подібне сталося з моїм двоюрідним братом, за винятком того, що друг його дівчини був хлопцем, який постійно говорив їй, що вона може знайти кращого, аніж механік. Вони розійшлися. Вона зустрічалася з другом близько трьох тижнів. Він кинув її, коли зрозумів, що вона насправді без грошей. Він думав, що гроші мого двоюрідного брата були її, а потім вона спробувала повернутися. Мій двоюрідний брат сказав їй іти. Деякі люди справді не знають, що мають, поки не викинуть це. Різниця в тому, що мій двоюрідний брат не пішов по випаленій землі. Він просто пішов далі і дозволив кармі зробити свою справу. Твоя помста була задовільною для читання, але, чувак, ти справді подбав, щоб вони обидві постраждали. Справедливо? Хм, можливо. Чи це адекватно? Хм, напевне, ні. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що сказати по цій історії, тому що, ну, з однієї сторони, автор правий, з іншої сторони, він вчиняє не дуже гарно і не дуже коректно. Так, це було приємно читати, тому що той, хто заслуговував на покарання, отримав його. Але трішки шкода Сару, тому що її обманули, її обвели навколо пальця і ще й додатково її звільнили, знищили кар'єру, її мрії, і тепер, швидше за все, вона просто не буде знати, чим їй займатись взагалі в цьому житті. Тому я вважаю автора трішки неадекватним. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатися і побачимося в наступних історіях. Па-па!